Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 45-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 листопада 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 154 180 особин за добу 1000, танків 11 342 одиниці, бойових броньованих машин 23 556 одиниць за добу 3, артилерійських систем 34 379 одиниць за добу 13, реактивних систем залпового вогню 1540 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1240 одиниць за добу 1, літаків 428 одиниць, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 79 804 одиниці за добу 162, крилатих ракет 3926 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 67 123 одиниці за добу 87, спеціальної техніки 3994 одиниці за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!